Давайте сьогодні е, поговоримо про розпал... про розпаралелювання машинного навчання. Ми вже там говорили до цього, в принципі, кілька разів по-різному підходили. Ми розпаралелювали е, задачі, коли вона у неї має паралелізм по даних і є можливість просто окремо на різних даних модель рахувати. Таке було. Ще було у нас, ми розпаралелювали е, між кількома G P U на одному вузлі. Теж таке було, так? Е, там просто спеціальний модуль використовувався. Е, потім у нас було таке, що ми розбирали M P I для обміну повідомленнями. Ну, а от зараз ми подивимося ще один е, такий готовий вже модуль е, розпаралелювання. Для, він спеціалізований для нейронних мереж, е, який називається Horovod. Ну, Horovod така назва, тому що там в розробниках був росіянин, який працював чи працює, здається, в... Зараз згадаю. Чи в Tesla, чи в Tesla, десь в якійсь компанії такій. І цей проект звідти пішов. Ну, а потім він розросся такий досить е, великий проєкт, який підтримує різні фреймворки для е, нейрон, тренування нейронних мереж. І кілька систем е, передачі повідомлень. Ну, ми знаємо те, що ми розбирали вже, це систему передачі повідомлень M P I, він його використовує, і різні фреймворки Keras, PyTorch, MXNet. Ну, от ми розбирали на наших заняттях Keras і PyTorch. Ну, от зараз подивимося Keras. Саме розпаралелювання тренування ми, здається, обговорювали. От, як воно відбувається. Там, значить, спочатку має, значить, коли batch Ну, підтягується batch для навчання, набір там масив з цими з прикладами, тензорами, яких зараз треба порахувати. Е, там оці градієнти, це все хазяйство. Е, значить, цей е, batch ділиться, має поділ, бути поділи, поділений на підбатчі. І кожен підбатч може обраховуватися окремо на різному обладнанні, а потім, коли на кожному з цих батчів порахувалася нев'язка, то і відповідно градієнт, то цей градієнт має бути усереднений перед тим, як підкручуються вагові коефіцієнти нейронної мережі. Ну і, власне, оце дві операції, які модифікують основний шлях роботи програми. Це розкидання задачі в підбатчі і потім об'єднання цих градієнтів і рахування середнього градієнту. Ну, він, в принципі, середній градієнт рахується і взагалі, от коли нейронна мережа навчається, то е, ваги підкручуються не, не індивідуально по кожному тензору, який був обрахований, а він рахує весь batch, і по тому всьому батчу рахує, е, рахує середній градієнт, і на цей середній градієнт е, е, підкручує е, ваги, е, ваги е, наших цих коефіцієнтів нейронної мережі. От, але просто, що воно, це середнє рахується в даному випадку з різного, може бути з, з кількох обчислювальних вузлів кластера рахуватися. От, е, так, ну і тепер, значить, M P I, як воно використовується. Ну, тут воно все сховане, тобто M P I явного тут не видно. Все сховано в цьому, в цьому хороводі, все сховано е, в класах цього хороводу. Але є така команда M P I Horovod init, який ініціює наше середовище комунікації між вузлами. Потім друге така функціонал важливий, це те, що у нас G P U має бути прив'язане до процесора, до процеса. На вузлі у нас е, буде працювати не один процес, який використовує там N G P U, як ми такий приклад розбирали, А у нас буде е, там багато процесів, може бути стільки, скільки G P U, там, ну, багато процесів, і кожен має е, звертатися до свого G P U. Значить, він, е, отут є такий шматочок функціоналу, який треба використовувати, який, зараз ще раз там будемо приклад розбирати, який е, прив'язується до, е, до, до G P U. Потім е, в оптимізаторі Learning Rate е, збільшується для того, щоб е, у нас, ну, batch у нас більший, і нам Learning Rate треба робити більший. Чому це так? Тому що це те, що ось Софія казала, що оптимізатором теж треба пробувати експериментувати. Коли у нас великий batch, тобто у нас ми одразу робимо усередині градієнт за ансамблем цих тензорів. У нас е, такий ефект відбувається, що е, ну, от уявіть собі, у нас два вектора є цих е, градієнта, е, куди треба підкручувати, значить, вагові коефіцієнти. І у нас ці вектори, у них е, вони різнонаправлені. В одному векторі е, по якійсь координаті додатнє значення, у другому е, по цій же координаті від'ємне значення. Коли ми робимо їх середнє, у нас одне плюс інше, от утворилося якесь значення, ну, вже меншої величини, тому що від'ємне і додатнє вони е, взаємно себе е, знищили. І у нас там залишиться якийсь е, там коефіцієнт за по модулю вже менший. І відповідно, коли буде підкручуватися коефіцієнт відповідний, він підкрутиться менше, тому що він підкручується, який помножується на цю компоненту того вектора з градієнту. І у нас він підкручується менше. Тобто, якби окремо зробили оптимізацію за там першим вектором і за другим вектором, ефект був би більш помітний. А так він там маленькими кроками рухається. І е, е, оптимізатор, оцей от, е, який там, він тут optimizer, там всюди називається. Е, там learning rate — це теж коефіцієнт при оцьому підкручуванні вагових коефіцієнтах. Якщо е, цей коефіцієнт е, там збільшити, то відповідно оцей послаблений е, елемент того вектора, він дасть більший рух, більший крок там, при зміні, при підкручуванні вагового коефіцієнту. Ну, отак от. Так що на пальцях пояснити, навіщо це потрібно. Так, ну, тут що робиться? Штатний оптимізатор обгортається хороводовським оптимізатором, який, власне, робить збирання цих градієнтів і робить їх середнє. Ну, тут ще якісь технічні речі робляться всякі такі. От. Ну, давайте спробуємо тепер розібрати, ось приклад є. Вже повністю написаний. Так, ну, приклад, сама модель нам вже знайома, це, це, цей, це звичайний MNIST, який вже ми не один раз дивилися в різних варіантах. Або ми навіть не так зробимо. Ми зараз подивимося приклад, а візьмемо той MNIST, який ми робили, і спробуємо його розпаралелювати. Можливо, так буде цікавіше. Так, е, значить, е, що у нас тут? Оцей Horovod init спочатку є, бачите? Це ініціалізація M P I, який там використовується під, під низом, під капотом. Так, потім робиться функція у Horovod є таке поняття local rank. Це ранг. Ну, от у нас е, в M P I є загальний ранг. Це номер процесу в групі, е, ну, у всіх процесах. Ми це використовували. Локальний ранг е, Це те саме, тільки в межах одного обчислювального вузла. Ось він, оцей local run тут викликається і робить те, що бачить наш далі код, бачить тільки одну G P U, G P U карточку, та, яка відповідає номеру процеса на вузлі. Так, ну і цей конфіг потім зберігає. Так. Ну, це не обов'язково, це вони там рахують так, що якщо у нас більше процесів, то тоді кількість епох навчання робити менше. Це не обов'язково. Так. Це такі операції підготовки цих датасета. Сюди так, модель така, яку ми там розбирали, або дуже схожа. От. Отут, те, що я казав, вони learning rate множать на розмір і кількість цих процесів, які ми використовуємо. Це щоб компенсувати великий batch size. Ну, до речі, тут, можливо, це треба подивитися. Можливо, у них batch size не під батчі, а е, він, можливо, виходить, що множиться. Оцей batch множиться на кількість процесів. То, можливо, так. Тобто, там в залежності від цієї системи, я просто тут не пам'ятаю. Е, можливо, в цьому, в, в цій реалізації тут множиться оцей batch size, це типу для одного процесу, а якщо їх там багато, то відповідно загальний batch виходить, якщо десять процесів, то загальний batch виходить тисяча двісті вісімдесят, скажімо. Так. Значить, оце вони підкручують. Optimizer, бачите, вони обгортають оцим хороводовським optimizer ом. Тут все ховаються всі ті речі, які пов'язані з ото scatter, те, що ми вивчали там в M P I, як розподіляти задачі, ці дані. Ну, тут може бути якось і інакше. Насправді, Цей модель уже якби ну, цей Horovod готова штука, ми не бачимо, як там відбувається всередині. Так. Тут без змін модель у нас збирається. Угу. Тут ще обробник подій такий, що, я так розумію, що ці ваги розподіляються з нульового процесу. Це функція така. Це при старті. То контрольна точка з вагами завантажується з процесу нуль. Угу. Ну, оце вона є. Callback append. Контрольна точка. Ось вона завантажується з цього файла в випадку ранга нуль. Бачите? Оце Keras Callbacks Model Checkpoint, це стандартний бібліотечний, у них там такі якісь є е, функція для завантаження контрольної точки. Так, ну, це model fit, це у нас навчання. Ну, тут, в принципі, без, без змін. Так, і тут ще є варіант для TensorFlow V два. Варіація. Ну, так я розумію, оце от змінено, тому що там перед цим в документації було написано, що там ось для такого і такого різні різні е, е, синтаксис для того, щоб визначити, прив'язати G P U до, до процесу. То ось тут оця от частина тут написана. Ну, а далі вони тут не описували, все те ж саме, я так розумію. От. А, ну і ще щось тут помінялося. Ну, ми зараз давайте спробуємо, що зробити. У нас був наш е, моделька, яку ми вже пробували. От спробуємо перенести цей приклад, воно так корисніше. Е, якщо ми просто скопіюємо, ми можемо щось так проковтнути і не, не помітити.
А спробуємо перенести цей приклад в наш код. Це, можливо, буде корисніше. Бо по ходу будуть виникати якісь помилки. Ми їх будемо намагатися виправити. І, е, можливо, більше, більше чомусь навчимося. Так, е, ну так, я дуже коротенько. Зрозуміло щось чи ні? Чи поки що важко сказати?
Поки важко, треба глянути, як воно працює ще.
Ну, давайте, я теж так думаю, що це треба спробувати. Значить, ми зараз, ну, сам по собі він не тільки до класифікатора, звичайно, підходить, а до різних прикладів. Просто нам зараз класифікатор чим зручний, тим, що він у нас самий такий відпрацьований, через те на ньому краще і тренуватися. Давайте зараз це спробуємо зробити. Зараз як картинка зміниться. Так, картинка зміниться. Я буду переносити е, потрошку в код. Так. Так, тут. Зараз трошки треба. Давайте прочитаємо. Значить, перше, це я додав е, хороводовський модуль. Його треба ще зараз проінсталювати. Робимо Horovod init, це він викликає там під капотом M P I init для ініціалізації цього комунікаційного середовища. Потім він робить е, значить, список G P U пристроїв. Ось сюди в цю змінну отримує. З цього списку потім проходиться по списку параметр setMemoryGroups. Оце треба читати, я не знаю навіщо. Ну що, ми можемо зараз і подивитися. Давайте подивимося, навіщо це робиться.
Ну, документація написана, якщо чесно, не зрозуміло. А, це для того, щоб е, TensorFlow не вигрібав всю пам'ять на G P U. Тобто, щоб можна було одним G P U, в принципі, можна було кілька процесів користуватися могли. Для цього стоїть оцей е, параметр. Так, значить, е, це так. Значить, if G P U це значить, що у нас якісь G P U є. Е, Set Visible Devices. І ми показуємо, з нього вибираємо, е, робить е, видимими тільки ті, які відповідають локальному рангу. Ну, тут можна поекспериментувати, ми можемо запускати кілька процесів. От, пам'ятаєте, у нас була ситуація, що недозавантажені G P U. Тому що у нас виходило, що процесор не встигав накидати дані на G P U. Таке у нас було кілька разів. То ми можемо тут поекспериментувати, ми можемо зробити, щоб кілька процесорів вкидали дані в G P U. І тут тоді з цим параметром тут трошки можна буде погратися. Ну, то пізніше. Давайте спочатку, щоб воно хоч якось запрацювало. Так, значить, далі йдемо по прикладу. Так, ну ця частина є. Значить, тут у нас. Ми там, я не буду до, прямо дослівно повторювати той приклад, який ми тільки що дивилися там з документації. Я просто ті частинки, які нам точно треба. Тому що у нас щось уже тут зроблено, нас воно влаштовує. Значить, нам треба ті шматки, які нас цікавлять.
Так, де тут оптимізатор треба знайти? Ну, тут нам треба тут змінити. Значить, у нас, дивіться, у нас оптимізатор указаний отак от просто, Адам і все. А нам треба, значить, це ми зак... Зараз ми змодифікуємо. Тут буде у нас оптимайзер, той opt, який ми вище описуємо. А, а тут у нас буде, ну, хай такі, як вони рекомендують. Отак от змінимо. І отак от. Це просто оптимізатор. По ідеї, тут, тут воно, ну, має просто працювати, як і було. А от оце розподілений оптимізатор. Угу. А, тут в TensorFlow два тут трошки інакше. Отак от. Це я дивлюся. Так.
Ну, от якось так можна пробувати запускати. Так, ну зараз тут спершу скаже, що у нас немає модуля. Угу. Так, хай він поки ставиться, я зараз відійду ненадовго.